Ми дивилися подібне питання, не пам'ятаю, для кої каналу, і там скоріше питання не до операцій, а до активів, які є заморожені оцією історією. Тобто якусь компенсацію ми від РФ, навіть в політичному моменті ми дочекаємося. Ми дочекаємося, але, але чи буде вона Росія віддавати цю історію добровільно, як мінімум на сьогоднішній момент при. Тому владному складі, який там є, дуже наврядче, це через, через коліно і через силу, чи готова країна до відбудови після війни місцями, не усіма. Ну, типу, дуже багато залежить від того, наскільки е, буде укладена якась угода, яка буде давати нам можливість інвестування інших держав у нашу територію. От тоді ми будемо говорити про е, відбудову. Тому що якщо у нас не вирішиться питання панібратства і певних корупційних моментів, е, в такому випадку інвестори просто не будуть заходити на нашу територію. А це буде означати, що правильно, що будемо ми з вами сидіти в гавні в болоті, тому що власного ресурсу нам не буде вистачати на відбудову. Нам потрібна інвестиція інших. Держав потрібно. Це є і гарантом безпеки з одного боку, а з іншого боку, це є гарантом якоїсь відбудови, тому що ну, типу, у нас нема такого ресурсу, щоб виключно за свій рахунок відбудовувати державу, тільки інвестиції. Чи готово суспільство та влада до можливих політичних змін? Суспільство то готове до політичних змін, готова влада, чи готова влада до політичних змін. А тут не буде тут не буде вибору, тому що це або революційні настрої, або зміна, зміна влади і підхід. До прийняття якихось важливих рішень. Тут питання у тому, що це або чайничку дають можливість, який кипить, зняти кришечку. І тоді ситуація, хоч якось, може стабілізуватися, да? або цю кришечку спробують нажати ще більш плотно, і тоді воно википе і поліється через край. Тому тут не буде. Як вам сказати, не буде іншого вибору, якщо ми не хочемо, щоб воно все википіло, як тільки змінювати уряд, змінювати президента, і ну це навіть в політичних колах розуміють, і як би вони намагалися пітляти, На жаль, це один із найкращих варіантів, щоб не дочекатися себе любимого повішеного на стовпі після закінчення війни. А українців є вибір, давайте ось так ми ну, скажемо. У нас зараз розколоте суспільство, де у нас є гіпервтомлені люди, які готові на завершення бойових дій, на якусь заморозку або на якусь таку історію. У нас є гіпервтомлені військові, які більше не вивозять з повністю впавшим моральним духом і покаліченим здоров'ям з одного боку, з іншого боку, у нас є ряд військових, які живуть зараз найкраще своє адреналінове життя, тому що війна для них це їхній сенс, і такі бувають, і їх достатньо, на жаль, це треба як факт прийняти. Так само, як і є українці, для яких зараз те, що відбувається, це найкращий період їхнього життя, не дивлячись на всі жахи, з е, моральної і фінансової точки зору, да, або пошуків сенсу життя. Ну, коротше, тобто, тут така, така собі історія. Але якщо ми глобально дивимося на це питання про. Е, Завершення війни як такої, суспільство категорично втомлене, і суспільство очікує тих або і якихось рішень, кращих, гірших, якихось хтось готовий на все, хтось не готовий ні на ні, ні на що, хтось готовий тільки на наших умовах, хтось не готовий взагалі не на яких умовах, а хтось просто чекає, ну вже хоч хоч чогось, хоч якось рішення. Ну коротше, тут дуже такий знову дуже філософське питання, яке не до Картару. А до розуміння навколишньої ситуації? Як не крути, вона вже доходить до України, але трошечки в іншому видозмінненому ключі. Але вона доходить до України, і чи буде вона? Масово застосована оця радикалізація всередині України. Ні, вибірково скоріше за все, тому що більшість у нас населення як не крути, вони не є радикальними. Прям не не є радикальними. А популізм так він у нас і є. У нас головне у нас друге слово нашої з вами політичної спільноти української це популізм. Це розповідати про землі, землі колгоспу і фермерам гроші бідним, тюрми багатим і оця вся історія. У нас гучні заголовки, суперпотужні заяви, популізм чистої води постійно присутні у політиці, і саме сумне, що на цей популізм постійно ведуться по колу. Якась баба або який дід пообіцяв з три короба хірні, яку неможливо реалізувати в рамках, наприклад, нинішньої економічної політичної ситуації, але всі вуха розвісили і вірять, що зараз прям прийде герой і е, наведе за них лад Україні, коли е, треба працювати ще й додатково над собою, а не тільки чекати героя е, повадиря, який буде маніпулювати тобою як стадом вівець, понімаєте пастуха, щоб потім і моноги. Цілувати, кланятися і розповідати про те, як він буде рятувати державу. Ну коротше, і це от справа в популізмі, справа якраз в популізмі. Тому популізм у нас він у нас уже давно з нами, той самий популізм. А от радикалізація, вона да, у нас буде трохи зростати. Знову ж таки, яка тенденція на комунікацію, що буде відбуватися на території самої АРФІ, чи майбутнє, чи можливе в майбутньому прощення Росії? відносно у деякої частини населення, так безумовно, тієї частини населення, яке обцілувало, наприклад, в сраку пані Аллу Пугачову? Розумієте? Ну, типу, як от ту ностальгічну історію, де вона там все правильно сказала, і так далі, пропустивши позвуха, норотив uh, пані Пугачової про братські народи про працю всю історію. Ну, якось знаєте, в Скользьк. Тобто, якщо в медіа вийде та ліберальна частина Росії, яка Виступила проти Путінської Росії, да і взяла на роти в собі це не Рос, це не Росія, це не росіяни, це все Путін, його влада і замбоване суспільство. Тоді знайдуться той пласт суспільства, який пробачить хороших росіян. От. Розумієте, ну, типу, пробачить хороших росіян. Чи буде це переважна більшість такого суспільства? Більшість ні, але цих людей буде достатньо для того, щоб внутрішньо викликати конфліктну ситуацію або впливати на тих, хто взагалі вирішив зайняти нейтральну ситуаці... ну, нейтральну ситуацію, ну, територію да, у цьому питанні. От і все. Дуже недоречне філософське питання, яке рано задавати, тому що ми з вами не в точці, в якій ми можемо говорити про відношення до нашої держави. У нас ніц нічого не закінчилося. І як і від того, як воно саме закінчиться, що ми будемо робити, буде залежати те, як до нас будуть ставитися, а у нас ще нічого не відбулося. У нас і так є певне напруження в світі до українців у, у певної частини як до мігрантів в негативному ключі. А ну, ця ситуація може усугубіться, в залежності від того, на яких умовах, яким чином буде заморозка, пауза або завершення війни. Тому тут про це ще рановастенько говорить. Ну, альо, майже всім. Так або інакше. Люди, які заробляють. На війні, а політики заробляють на війні як не крутий, тому що у нас іде допомога, у нас є попил бюджету, тому що у нас можна творити всяку не зовсім законну херню, на яку яку потім можна списати на війну. Таке утопічне питання: чи є при владі люди, яким вигідна війна? Політика майже завжди вигідна війна, навіть якщо вона йде в убиток для власної держави, вона йде в прибуток у власний карман, ну типу. А, чи будуть викривати таких політиків? Яких? Рука руку миє, ми сидимо на соку, який ми будемо пілять? Ні, звісно. Якщо і ви, і ваш кум, і ваш брат, і ваш сват заробляють на війні в тому або іншому контексті, кого ми будемо викривати? Кого? Ну, Якщо ми в одній пряжці, в одній лодці. Ну, По-перше, давайте так. Продивляючись подібного формату філософське питання, чи є у нас ризик якихось революційних настроїв всередині країни? Да, безумовно є. Безумовно, є, бо є велика колосальна напруга і незадоволення. І отут от питання у тому, що революційні настрої, вони що під час війни, на жаль, на жаль, революція може да, революція або зміни, там якісь такі от військово-політичні серйозні. Вони не можуть ніц дати ніякого позитивного результату в тому контексті, в якому ми перебуваємо. Що після війни? Після, е, після закінчення війни єдине, що буде рятувати Україну від такого гострого політичного внутрішнього да накалу, це скоріше вибори і зміна основних дієвих облич для того, щоб якось вообще розгрузити і розтармашити цю е, обстановочку. Тому що у нас і так буде дуже серйозний накал, який ніхто не знає, як вирулювати, розрулювати, тому що не вкладається на перспективу ніякого ресурсу для того, щоб цей накал внутрішній, і всередині країни якось врегулювати. Його просто немає. Ну, типу, цих інструментів немає, їх ніхто не розглядає, ніхто з цим не працює, тому повилазити може різне і всяке. І, на жаль, не зовсім позитивне для нас, як для держави. Очікування повної перемоги тримало більшість населення на плаву у 2022 році. Да, Отам от от, от там от тримало на плаву, тому що там воно здавалося, хоч якось плюс-мінус реалістично, були ставки на допомоги світу, можливо, на якісь ще патріотичні настрої. А, чим більше людей стикалися із суровою реальністю, а не із ура, побідоносними, перемогоносними єдиними новинами, тим більше люди розуміли, що що та якось, по-моєму, попахує якимись намахаловами, ситуація не така радужна, як нам о, на початках говорили. Да, з 23-го року тенденції на і розуміння того, що ми не говоримо про е, військовий шлях у 91-му році, вони стали максимально очевидні. Да? Тоб, заговорили хоча б про 14-й, А коли у нас не справдилися певні військові е, очікування і політичні очікування, е, які планувалися, з певними контрнаступами. Ця історія взагалі заглохла, затухла і так далі. Але але чи треба ховати цю ідею з кінцями? Ні, ховати її з кінцями не потрібно, тому що ми завжди говоримо про політичний шлях. І ми вже давно велика кількість майстрів говорить про питання повернення політичним шляхом певних територій і врегулювання степені конфлікту на політичному якомусь рівні, а не тільки на військовому, або як мінімум, на змішаному військово-політичному, а не тільки на військовому. Тому чи можемо ми говорити про повернення до кордону? 91-го року військовим шляхом, поки навряд чи політично-військовим вирогідніше, політичним також вирогідно. Тому тут просто якби вектор. Да, у цьому питанні. Ну, по-перше, давайте так: кінець війни. Уже мільйони разів задавалися питанням, що є кінцем війни у цьому питанні. Підписання якихось паперів, на яких умовах, що, куди і як. Питання конкретних дат у Яснобаченні, у щитуванні спотоку, і ще якісь такі історії, коли у нас постійно змінна, змінна ситуація, в якій велика кількість дієвих осіб і рішення залежить, наприклад, не тільки від нас. Нашої держави або однієї двох держав, а це є совокупність а, розмов а, різних держав між собою з різними тіньовими моментами, не тіньовими моментами цієї всю історію. Сказати конкретну дату ні. Ну, типу, її ті, хто стверджував, що він її бачить е, прям конкретну дату. Ну, вибачте, але обісралися. Ми бачимо ключові, е, ключові точки, в яких може змінитися ця ситуація в той або інший бік. Астрологічно, наприклад, астрологи бачать гарні або негарні періоди. Вони бачать повторення якихось циклів, які, наприклад, там планети стоять в певній позиції, в такі, як вони стояли в період, там до прикладу там, 45-го року. Ну, я умовно, да, грубо кажучи. Чи по ни можна сказати, що є тенденції на якісь такі от штуки. А, от, і, ем... Виходячи що цього, більша степень, ну, біль, біль, більша кількість майстрів вони говорять про періодність. Да? І, і от як у мене на річному розкладі, воно там випадало, є точки певні на цей рік, в яких може щось кудись вирушитися. Менш е, ворогідно, да? От У нас була весняна точка, там був один, один розвиток подій. Є тепер осіння точка, тут трошки інший розвиток подій. Чи просрали ми осінню точку? Ні, ще не просрали. Тому тут, ну. Mm, у нас люблять, знаєте, як там, очікувати і думають, що так просто просто щитувати, прогнозувати, не розуміючи, що змінюються енергії, змінюються втручання, змінюються е, комунікації, змінюються настрої цих комунікацій, і це все постійно потрібно прораховувати. Це пояснював, я не знаю, тільки мертвий таролог це не пояснювало, але все одно тут знайдуться зараз під цим відео люди. Які напишуть, ви шахраї геть нічого не знаєте, і плювати, скільки разів ти пояснював, попереджав, давав достатньо чіткі прогнози, які справжувалися і так далі. Плювати, бо ви ж не назвали день, день кінця війни. А то, що воно не буде в один день, я маю на увазі, ну, немає такого дня, буде період, то всім плювати. Ну, коротше, така, знаєте, філософія. Кому треба, той розуміє. Кому не треба, той буде задавати тобі питання. Ну, Нічого геть не міняється. А з приводу теми перемовин і перемоги, да вона не менше звучить. У нас суперполітична активність. У нас зараз за весь період війни перший період такої політичної активності пов'язаний з гіпотетичними перемовинами. Нічого нікуди не вщухає. Просто питання у тому, що дипломатичні а, ляляки і дипломатичні рішення вони потребують часу і великих зусиль на оці лялякання. Розумієте, от і все так про три. Е про три, по поділ там, між трьома державами, здається, говорив не чай, а ну, у нього достатньо спірні пророцтва і дуже спірна біографія пов'язана із, ну, можна так сказати, певною політичною заказухою да, місцями. Тож, знову, ну... Питати про родство чи фейк, чи реальний сценарій ну такої. Ну, типу, блін, ну треба ж прослідкувати, що говорив даний пророк, і наскільки те, що він говорив, не притягнуто за вухо. Да, і начеплено на події, які відбулися. Наскільки воно реально справдилося? Ну, типу, і там же по-моєму про Китай йшло щось там Росія, сама Україна залишається, Польща там чи щось там є в, в, з Китаєм в Європі війна, чи то вже Ванга казала там. Таких пророцтв прям мульйон-мульйон. Тож треба просто відслідковувати, де збуваються якісь пророцтва, де не збувається. Проблема пророцтв в тому, що вони настільки розмиті, розмазані і філософськи обвернуті, що їх можна як сову на глобус натягнути на будь-який зручний сценарій, казати: от, дивіться, дивіться, воно. Я повністю все спраджується, як той насравдамус, як ми сміємося, який говорив про одні події. а Його натягують його філософію досі по сьогоднішній день на зовсім інші події. От і все. Знову ж таки, дуже філософське питання з перекладанням відповідальності, як бути українцям на окупованих територіях, слідкувати за тенденціями, за ситуаціями. Якщо у кожного свої причини а, знаходитися на окупованій території, знову ж таки, питання грошей, проживання лежачих родичів, якоїсь такої історії, тенденція а, прогавування самою країною допомоги і. А, Залучення да, якоїсь більшої кількості людей, організацій волонтерських до людей, які все кинули і приїхали, були у себе у місті всім, а тепер приїхали вони ніхто і не можуть адаптуватися. Там немає значної кількості роботи проведеної да, і підтримки для таких людей. І велика, великий відсоток повернувся на окуповану територію. Не від любові до ворога. Тому що неможливо виживати без дому, без, без нічого, без роботи, без їжі зі статусом переміщеної особи або переселенця внутрішнього. Ну, це ж велика, це ж великий політичний, вибачте, за французький прайоб. От я інакше це не назву. От тому тут. Що робити українцям, якими на окупованих територіях, вирішувати, що вони будуть з цим робити, слідкуючи за тенденціями за ситуацією, якою є, ну, яка є. все. Ну, типу, це вибір кожного. Я тут не можу за всіх сказати, що їм робити. Ну, на жаль, чи на щастя, такі процеси достатньо закономірні, враховуючи абсолютно, я би сказала, імпотентську толерастію. Я була така нетолерантність, а саме толерасті. Тому що напруження у, до мігрантської з приводу мігрантської політики, некор, некоректної мігрантської політики, вони стають все більше і більше і більше. І звідти люди, які не хочуть, щоб на фоні інших меншинств. Їх, знаєте, за рахунок поваги і визнання меншинств пригнічували тебе. Ну, починається тема в радикалізм. Зараз поясню свою думку. Всі, хто за мною давно слідкують, знають, що я абсолютно я навпаки, ЛГБТ-френдлі, я, я не є расисткою, да? тобто я людина дуже широкого кругозору. І в мене є дуже важливий пункт в голові про те, що мудака ми можемо з вами зустріти абсолютно всюди, в любій, знову в будь-якій країні. Люб, представ, мудак може бути. Представником будь-якої конфесії, мудак може бути будь-якого кольору шкіри, мудак просто він, от він є мудаком, він є всюди, розумієте? Але. Але коли суспільство стикається постійно з правопорушеннями, з проблемами із законом певної групи людей, коли, коли, наприклад, людина спекулює своєю соціальною орієнтацією, своїм віросповіданням, своєю, з, там, своїм кольором шкіри, спекулює відверто для того, щоб отримати більше прав і свобод, грубо кажучи, да, або більш лояльного з, з відношення до. Своєї персоналі спекулюючи на тому, що він виступає там меншинством або якоїсь такої історії, він є особливим. Да, людей інших, які складають більше, це починає бісити. І це наслідок повальної толерестії, саме а не толерантності. Тому що, коли а, дивіться, найяскравіший приклад да, таких напружень. Скандал із серіалом по Гаррі Поттеру. Северус Снейп. Який описується в книзі абсолютно білим, блідим з чорним засмаленим волоссям, а, а раптово стає у серіалі Темношкірим Актором. І проблема полягає у тому, що таким рішенням, намаганням всунути е, пов'язку там, де її не потрібно, а замість того, щоб зробити це кайфово і класно в це в сюжет, це пхається саме от в невадекатній формі. ну, Я думаю, ви розумієте, про що це викликає певні внутрішні обурення. І більш того, це викликає хейт у бік е, людини, яку таким чином підставляють. Тому що актор, якого затвердили, він просто бідний. Тому що ну, це підстава його. Ну, це це от просто взяли і дядька підставили з ног до голови, то, і він тепер почуває себе ніяково, тому що ну, він відверто не є по канону тим персонажем, якого описує Джоан Ролінг у книзі. Розумієте? Абсолютно. ні, Взагалі не в ту, не, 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 не в ту стіп. От. На фоні от таких от рішень, що відбувається правильно, зростає певне внутрішнє напруження. Я давно, як жінка, на жаль, не бачила фільмів, де є гарний пропрацьований, жіночий, сильний персонаж, від якого мені, як жінці, не хотілось би блювати, от відверто. Мені мене не влаштовують особисто фільми, де жінку виставляють класною, просто тому що вона жінка. Я хочу розвитку персонажа. Я хочу побачити, як вона та жінка. Чому вона класна, як вона стала такою класною, да? якісь життєві обставини і так далі, а не просто як, наприклад, Капітан Америка чи Капітан Марвел в жіночому да, моменті. От вона просто крута, тому що вона крута, тому що вона жінка. Це не цікаво. Мені цікаво споглядати за персонажкою, такою, як там, не знаю, Ріплі у чужому, да? де ми бачимо процес становлення. Мені подобається дивитися на Конар у Терміна. В частинах не, не в останній, а в, там в першій, другій, де ми бачимо, як з тендітної дівчини вона виростає в жінку, яка бере дробаш і бореться проти Термінатора. Розумієте, там є ну, становлення жіночого персонажу. Ти розумієш, чому вона крута? Ти бачиш, як вона реагує, а не просто вона народилася дамою, і з за цього вона вже має певні привілегії, особливо коли у реальному житті це взагалі не так. І оце от, ну, і... ну, я вам просто привела мільйони філософських прикладів, чому відбувається тема зміщення світу в радикалізм. Ну тому, що некоректна, некоректно і недоречно, мабуть, да, перегнуті певні палки, де людей це обурювати. І це є закономірним процесом. Це не про а, поширення і відродження фашизму, це про виплиски і настрої внутрішньої напруги. От у чому проблема. От у чому проблема, якби і з цим варто щось робити, бо ці напруження будуть тільки зростати. От, вибачте, за такий довгий, але я думаю, для вас зрозумілий політичний спіль.